Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами. Нагадаю, з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші та найактуальніші речі та події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Остап Яриш. Нагадую, що це прямі ефіри, тому якщо ви просто зараз дивитесь нас чи на Фейсбуці, чи на Ютубі, то маєте нагоду в коментарях поставити свої запитання. Я зі свого боку спробую відповісти, зачитати те, що ви пишете, якщо буду мати, звісно, відповідь. Ну і нагадую, також пишіть, звідки ви дивитесь наші ефіри. Завжди приємно такі коментарі особливо читати. Цей тиждень починаємо ми з новин щодо нової масової атаки Росії на українські енергетичні об'єкти, на цивільну інфраструктуру в тому числі. На жаль, вже багато тижнів поспіль починаємо ми з таких новин, однак про них потрібно повідомляти. Отже, що ми маємо на цей момент? Відомо про щонайменше три хвилі атак, які відбулися згідно з командуванням українських повітряних сил. Сказали, що атакували українську територію з району Волгодонська, Каспійського та Чорного моря. Запустили приблизно 70 російських ракет, 60 із них, за словами українських повітряних сил, вдалося збити. Однак, попри те, що більшість ракет збила, є таке влучання в багатьох областях України. Були вибухи чутні на Запоріжжі, на Дніпропетровщині. Також, за словами українського командування військового, були влучання в енергооб'єкти в Київській, Вінницькій, Одеській областях. Саме тому зараз в деяких українських регіонах вимушено застосували тимчасові екстрені відключення від електроенергії для того, аби уникнути подальших аварійних ситуацій та перенавантаження на систему. Енергетики працюють, аби відновити ситуацію, кажуть з українського боку. Такі новини маємо ми на цей момент. Відреагувала вже також і пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона написала, що ще більше сьогодні побачила ракетних ударів по цивільній інфраструктурі України, які чітко пояснюють жорстоку стратегію Росії – принести свою війну в кожен український дім, пише Бріджит Брінк. А як сказав Ентоні Блінкен, каже вона, спроба Росії використати зиму як зброю – це є варварство. Нашим українським друзям має Брінк повідомлення: ми з вами і ми продовжуватимемо забезпечувати протиповітряну оборону та підтримку енергетичної інфраструктури, яка потрібна українцям для перемоги, написала Бріджит Брінк у своєму твіттері. Такі новини на цей момент. Дійсно бачимо, що ці атаки продовжуються. В принципі, Це не нова стратегія Росії, однак вона триває і надалі, як кажуть в українському уряді, зрештою, як і говорить американська розвідка, які вважають в американському держдепі, ці атаки будуть продовжуватися протягом зими. Саме тому намагаються Україні зараз допомогти, як сказала пані Брінк, і протиповітряною обороною, і тими запчастинами, важливими деталями чи компонентами для того, аби могти відновлювати швидко енергетичну інфраструктуру в тих моментах, коли ППО не спрацьовує, коли дійсно є влучання в критичні енергооб'єкти. Цікаві думки з цього приводу є в аналітиків, я б також хотів на них сфокусуватися. В Інституті вивчення війни ми інколи про них говоримо. Це аналітичний центр у Вашингтоні, який спостерігає за ходом російської повномасштабної війни в Україні і дає інколи свої прогнози чи оцінки щодо того, куди це може рухатися або якою є зараз ситуація на цей момент. Отже, там вважають, що обстріли інфраструктури України з боку Росії можуть бути тактикою Росії для того, аби підштовхнути Захід до переговорів і до, можливо, якихось поступок. Там також погоджуються із оцінками як і українського, так і американського уряду, що такі обстріли енергоінфраструктури протягом зими, скоріш за все, продовжаться і будуть становити загрозу українській енергосистемі та цивільному населенню. Там експерти, власне, кажуть так, що ця кампанія масованих обстрілів може бути спрямована, звісно, і щоб розбалансувати і вразити українську енергосистему, посіяти терор серед українського населення, але також можуть мати і другу мету, другу ціль – це посилити тиск на західних союзників України, західних посадовців, аби вони запропонували поступки. Незважаючи, знову ж таки, на високий відсоток збитих ракет, збитих безпілотників, в Інституті вивчення війни вказують, посилаючись на українські дані, що приблизно 72% ракет збиває українське ППО і 80% безпілотників. Все-таки є ті ракети чи безпілотники, чи інші засоби, якими Росія здійснює обстріли, які проходять, так як я вже сказав, сили української протиповітряної оборони. І знову ж таки сьогодні ми також бачили так, що є влучання по критичній інфраструктурі. Ця тактика, ймовірно, буде продовжуватися, пишуть в Інституті вивчення війни. Росія таким чином буде намагатися зламати волю українців. Однак, якщо, кажуть дослідники, українці навряд чи піддадуться на цей тиск, то Москва сподівається, що, можливо, це матиме принаймні якийсь частковий успіх з боку впливу на західних політиків. Як приклад, проводять аналітики розмову минулого тижня Олафа Шольца з Володимиром Путіном. Нагадаю, поспілкувалися лідери своїх країн, вони обговорили ситуацію в Україні. Олаф Шольц закликав Путіна вивести війська і припинити своє повномасштабне вторгнення. В принципі, ми бачили, що періодично Шольц зідзвонюється з Путіним, аби донести, мабуть, позицію Німеччини з цього приводу. Однак аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що у цій розмові Путін, за повідомленнями Кремля, заявив, що начебто, це дуже цікава фраза, так, і звернув теж на неї увагу, послухайте, що начебто західна фінансова та військова допомога Україні створює ситуацію, в якій український уряд категорично відкидає переговори між Москвою та Києвом. Тобто логіка така, що от Захід надає допомогу, і от через це Київ, українці не готові йти на якісь поступки і не готові до мирного врегулювання повномасштабної війни. Хоча ми абсолютно всі бачили, і про це наголошують і тут в США, і в Європі, що якраз українці готові до справедливого миру, до миру на тих умовах, коли Росія забирає свої війська, до миру, коли Росія повертає захоплені території українцям. А от навпаки у Кремлі до цього не демонструють жодної готовності, навпаки, хочуть продовжувати це повномасштабне вторгнення. До речі, коли в Джо Байдена питали про якісь перспективи можливих переговорів чи можливого врегулювання, американський президент чітко сказав, що єдиний вихід і покласти край цьому повномасштабному вторгненню – це Путіну забратися з України, однак він не бачить такої готовності з боку Кремля. І Інститут вивчення війни, аналітики, про яких я говорю, також підтверджують, кажуть, що Росія не зацікавлена в переговорах, а ці заяви про начебто, що готові вони сідати і про щось говорити, свідчать про те, аби вибити якісь поступки західних політиків. Це може бути зменшення допомоги Заходу, чи фінансової, чи військової, чи гуманітарної, чи будь-якої іншої, яку ми бачимо від західних країн. Чи це може бути визнання незаконної анексії, окупації українських територій, про які Москва оголосила раніше, чи може бути якісь обмеження військових дій НАТО, чи інші якісь речі, можна список цей продовжувати. Однак, кажуть аналітики, що навіть незначна пауза, яка б виникла, яка б могла виникнути зараз у бойових діях, зокрема в наступі з боку України, дозволила б Росії посилити свої збройні сили, дозволила б перегрупуватися, відпочити для того, аби відновити наступ у майбутньому. Приблизно такі от оцінки аналітиків з Інституту вивчення війни, підкріплюються вони Повідомленнями з українського боку, підкріплюється повідомленнями з боку американського, європейського боку щодо ситуації, яка може розвиватися протягом зимових місяців. Однак бачить це доволі чітко на Заході і бачить чітко наміри Кремля щодо небажання продовжувати, небажання припиняти це повномасштабне вторгнення і зобов'язується, як ми сьогодні чули від американської посолки, як ми чули від Ентоні Блінкена, державного секретаря, чи американського президента Джо Байдена, підтримувати Україну зараз і щоб відновити енергетику, щоб захиститися від атак з повітря. Щодо того, як українці переживають ці енерговідключення, атаки на енергетичну інфраструктуру, як допомагає їм в цьому Захід. Наша колега Леся Бакалець зробила чудову історію. Можемо зараз її переглянути і потім повернемося до нашого ефіру.
Компактний туристичний пальник, балони з газом, лампа на акумуляторах та павербанки. Із таким набором киянин Олексій міг би легко йти у похід до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз же це необхідний мінімум, аби вижити взимку в столичній багатоповерхівці.
У нас, наприклад, 23-й поверх, і коли електрики немає, то насоси не доставляють воду до 23-го поверху. Тому ми запасаємось технічною водою, ми купили такі бутлі великі 20-літрові, і там 4-5 штук для технічної води, стільки ж для питної.
Олексій працює в IT-сфері. В офісі у них стоїть генератор. Для дому придбав собі зарядну станцію. Світло з моменту останньої російської атаки у його будинку дають вночі з 11 до 4.
Так, тут включаємо лампу на акумуляторі. І тут наша зарядна станція.
Те, що пережила Україна на минулому тижні, енергетики називають блекаут. Він не визначається за тривалістю чи масштабом поширення. Може бути на декілька годин чи навіть тижнів. Ключове тут, що енергосистема вимикається не планово диспетчерами, а сама по собі.
Це було некероване відключення енергосистеми через те, що ракети влучили в станції, які відповідали, в трансформаторні підстанції, які відповідали за передачу електрики від атомних електростанцій до споживачів. В результаті атомні електростанції не могли передати вироблену енергію, і система запобіжників їх вимкнула.
Таке відключення від енергосистеми усіх реакторів в країні – безпрецедентний випадок в історії атомної енергетики.
Такого, щоб аварійно вимикалися всі енергоблоки, а потім вони такі, ну все, ми вмикаємося і працюємо далі, не було ніколи.
Для роботи АЕС ця нестабільність шкідлива, підкреслює Олена Паренюк.
Коли хоч один енергоблок переходить на дизель-генератори, коли він вимикається від електромережі, це вже страшно, це вже ненормальна ситуація. АЕС не зроблені для того, щоб їх можна було включати, виключати, включати і виключати, тобто підключати і відключати від енергосистеми.
АЕС почали підключати до енергомережі на наступний день після ракетних ударів. Але з кожною новою атакою можливості енергетиків швидко відремонтувати пошкодження вичерпуються. Як мінімум не вистачає потрібних запчастин.
Це обладнання, яке виготовляється лише під замовлення, замовники стоять на нього в черзі, виготовлення там півроку, рік може тривати. Тобто це не те, що пішов і в магазині там купив.
Найгірший розвиток подій спрогнозувати складно. Це залежить від кількості та влучності російських ракет і роботи українського ППО. Але поки енергетики зберігають оптимізм, кажуть, вся країна у темряві на тривалий час не опиниться.
Найгірший сценарій може бути, якщо нам буде складно підключити назад генерацію. Тобто, коли наші трансформаторні підстанції, які, ну, реально пошкоджені на 100%, тобто 100% високовольтних трансформаторних підстанцій в Україні пошкоджені. Просто якісь значно, якісь трохи, але всі пошкоджені. Так от, якщо відбудеться ситуація, коли вони всі зовсім знищені, то тоді, звісно, відновити систему майже, ну, там, протягом розумного часу, і там, доби двох чи трьох буде неможливо. Але я не можу собі уявити, що мають зробити росіяни, щоб добитися такого результату.
Цілком імовірним є сценарій, коли окремі райони залишаться без електропостачання централізованого на якісь періоди, тобто на 2 тижні, на тиждень, допоки там не буде знайдено якесь рішення. Найбільша проблема в тому, що відсутність централізованого електропостачання – це означатиме зупинка водопостачання і водовідведення.
А ще без електрики не буде і централізованого опалення. Олексій це вже відчув на собі. Батареї в його квартирі теплі тільки тоді, коли є світло. Каже, придбали з дружиною більше теплого одягу, але їхати з міста поки не збираються.
В принципі, ситуація непроста, але дуже чудово, що ми всі залишаємось оптимістами, всі один одного підтримуємо. У нас є різні чати, де ми ділимось інформацією, як кожен з нас, як кожен почуває. Тут батьки, друзі, тут наш офіс, тут у нас доволі багато співробітників працює в нашій компанії, тому нам здається, що краще поки що, краще бути тут, не знаю, з усіма своїми.
Критичну інфраструктуру зараз намагаються забезпечити генераторами. Їх Україні відправляють з усього світу. Європарламент запустив кампанію «Генератори надії», а США виділили 53 мільйони доларів на підтримку закупівлі обладнання для української енергомережі. Тим часом і президент Зеленський, і головне управління розвідки попереджають – Росія готується до нових атак. Леся Бакалець, Олексій Осика, «Голос Америки».
Ось така історія про те, як українці, як на Заході допомагають відновити Україні, зберегти критичну енергоінфраструктуру, захиститися також від російських атак з повітря, в тому числі таких, які побачили ми сьогодні. Нагадаю так, що хоча за даними українських повітряних сил збили понад 60 із близько 70 запущених ракет, однак все-таки влучання є, і ці влучання вони є відчутними для багатьох українців. Хочу глянути, чи якісь запитання, чи якісь, можливо, коментарі. Бачу, дивиться Північна Кароліна, Рим, Італія, Кропивницький, Чернівці, Київ, Дрогобич, Яворів вітає, інші міста. Сергій питається, коли Байден думає, закінчиться війна. Сергію, ми чули, питали це в американського президента, була відповідь чітка, я задав на початку вже ефіру, він каже, що війна може припинитися хоч сьогодні, якщо Путін вирішить забрати свої війська з України. Однак, на думку американського президента, Путін цього робити не збирається. Тому складно прогнозувати дійсно, коли, за яких умов це відбудеться. Питання від Тараса Пушкаря є, згадує він, що сьогодні, 5 січня, річниця підписання Будапештського меморандуму. Дійсно, це так. Питає він, яке в США є ставлення до цього, чи є розуміння, що роззброєння України було помилковим. Тарасе, відверто я не бачив заяв від представників офіційних Сполучених Штатів щодо цього приводу, чи з адміністрації, чи з Конгресу. Тему Будапештського меморандуму більше торкаються в експертних колах, аналітики говорять, там, ну, думки розділяються, але, в принципі, багато критикують, зрозуміло, за які речі, так, коли ми говоримо про аналітичні центри, чи тут у Вашингтоні, чи в інших містах Сполучених Штатів, від офіційних осіб я, ну, чесно кажучи, останнім часом не пригадаю коментарів з цього приводу. А на чому також хотів я сфокусуватися і нагадати, ми побачили так цей сюжет про енергоінфраструктуру, поговорили про оцінки щодо майбутніх можливих обстрілів і їхньої мети, але також важливо згадати про інші оцінки, думки, які лунають. В тому ж Інституті вивчення війни, про які ми з вами вже говорили, вважають, що зима може стати зараз вдалим часом для контрнаступу України, попри певні заяви, які ми можемо чути з боку офіційних посадовців Сполучених Штатів. Зокрема, схожі заяви ми чули від генерала Марка Мілі, який вважає, що взимку наступ може українців сповільнитися і може бути якась така невелика пауза у бойових діях. Чи, наприклад, голова розвідки Сполучених Штатів Авріл Хайнс також сказала, що, на її думку, темп війни в Україні взимку може знизитися через погодні умови в бойових діях, через холод, через інші речі. Однак в Інституті вивчення війни вважають, що якраз навпаки, досвід і попередні події показують, що взимку і умови на місцях бойових дій навпаки можуть сприяти подальшим операціям. І українська армія, на думку аналітиків, показала схильність починати нові контрнаступальні дії невдовзі після завершення попередніх.
Вони кажуть, що українські збройні сили здатні зберегти військову ініціативу та продовжити поточний темп наступу на різних напрямках. Але це буде також залежати від того, якою буде підтримка західних країн, якою будуть також дії російської армії. Наголошую на тому, що почалося повномасштабне вторгнення також за холодних умов, однак українські війська змогли відбити атаку на Київ, змогли домогтися відступу Росії з північного напрямку. Зараз продовжуються також наступи на інших місцях. І кажуть аналітики, що українські сили можуть використовувати погодні умови на свою користь насправді. І зима зазвичай, на їхню думку, є найкращим сезоном для механізованих бойових дій в Україні, тоді як весна насправді може бути складною в цьому напрямку, адже відлига наповнює річки та струмки, на полях стається болото, перетворюється на стають складні умови просування. Але українські сили, на думку аналітиків, готуються зараз скористатися замерзлою місцевістю, щоб пересуватися легше, ніж вони б могли в тому числі і в попередні осінні місяці. Такі дані є аналітиків. І знову ж таки важливим індикатором того, наскільки буде швидким цей темп, наскільки українські сили будуть просуватися, за думками на думку багатьох експертів, це буде значною мірою залежати від масштабів та темпів підтримки західних країн, Сполучених Штатів, країн Європи, які також допомагають Україні. І це вплине на хід бойових дій, зрештою так, як і впливало раніше на те, що відбувалося на полі бою. Якою буде підтримка, своєю чергою, тут з боку Сполучених Штатів, залежатиме і від рішення Конгресу. Ми знаємо, що найближчим часом планується розгляд у Конгресі питання додаткового фінансування для України на суму майже 38 мільярдів доларів. Таку суму просить в конгресменів закласти для України на наступні місяці Білий дім. Включатиме це фінансування, нагадаю, і військову підтримку, і гуманітарну, фінансову та інші речі. Поки є такі сигнали з обох партій, республіканців, демократів, що все-таки мали б розглянути позитивно для України це питання. Однак, знову ж таки, важливо дочекатися голосування, важливо дочекатися розгляду і говорити постфактум. Поки що такі це обережні прогнози, обережні перспективи. Ми запитали про це в сенатора Роба Портмана. Він є республіканцем, і також в Марсі Каптур, це конгресвумен-демократка. Наша колега Наталка Чурікова могла з ними поспілкуватися, запитала, які в них очікування щодо голосування за цей новий пакет, за ці нові кошти для України, і наскільки важливими є перевірки фінансування, перевірки надходження військової допомоги, про що говорять республіканці. Можемо зараз послухати думки конгресменів з цього приводу.
I am very hopeful, and both sides of the aisle.
Я маю надію, і ми маємо велику підтримку від обох партій. Конгрес Сполучених Штатів визнає, наскільки допомога США важлива для перемоги України в майбутньому.
The Congress of the United States recognizes vital this is to Ukraine's victory in the future, and so I'm very optimistic.
Тому я дуже оптимістично налаштована.
They are teaching the world how liberty over tyranny.
Те, що зробили українці, вони навчають світ, як перемогти свободу над тиранією.
I am so proud of them, and they are paying a great price.
Я пишаюся ними. Вони платять за це велику ціну, і вони справді навчають світ.
They are teaching the world, and when they win, they will be the new seed for liberty in a vast part that
Тому, коли вони переможуть, вони стануть новим фундаментом для свободи у величезній частині світу, там, де люди зможуть досягати поступу у своїх власних суспільствах. Тому я маю великий оптимізм щодо майбутнього прямо зараз.
able to make progress in their own societies because you now.
І ми маємо зберегти нашу рішучість як об'єднаний Захід, щоб допомогти Україні досягти перемоги, за яку бореться її народ.
So I have great optimism about the future. Right now, we have to maintain our resolve.
I think we should have accountability with regard to the assistance.
Ми повинні мати звітність щодо допомоги.
We should support Ukraine, that there needs to be transparency as to how it's being used.
І я думаю, що ті з нас, хто підтримує Україну, повинні це підтримувати. Потрібна прозорість щодо того, куди йдуть гроші, як вони використовуються.
I believe that the Ukrainian government has done a good job of transparency. So I know that
Я вважаю, що український уряд добре попрацював над цим. Я знаю, що президент Зеленський і його посадовці добре розуміють, що потрібно мати прозорість.
his officials have that transparency. They understand the importance of it. That's why we have Deloitte, American accounting firm involved.
Вони розуміють її важливість, тому вони залучили американську бухгалтерську фірму Deloitte.
That's why the World Bank is involved. That's why we have continuous monitoring of the military equipment it's going.
Тому Світовий банк задіяний, тому ми запровадили моніторинг військового обладнання, щоб ми знали, куди воно йде.
So I think that's important. It shouldn't slow down assistance. It should, in fact, encourage us to that it's being used wisely.
Тому я вважаю, що це не повинно уповільнювати надання допомоги. Насправді це має спонукати нас надавати більше, знаючи, що вона використовуватиметься розумно.
And I will tell you, having been over there multiple times since the invasion began and staying in touch with people, there's a lot of monitoring going on.
І я скажу, що я був там кілька разів від початку вторгнення та підтримую зв'язок з людьми.
The U.S. military tells me this is first, which are in Poland, that this is unprecedented the amount of monitoring they're doing to be sure that the weapons are going to the right place in the right hands.
Я знаю, що ведеться активний моніторинг. Американські військові в Польщі кажуть мені, що це безпрецедентний обсяг моніторингу, який вони проводять, щоб бути впевненими, що зброя потрапляє в потрібне місце в правильні руки.
So I think it's appropriate to do it. And we can improve it, provide information to Congress, make it transparent, but it shouldn't slow down the assistance.
Тому я вважаю це доцільним зараз. Можливо, є способи, як ми можемо покращити цю перевірку, надати більше звітів до Конгресу та зробити процес більш прозорим, але це не повинно уповільнювати допомогу.
Give us the confidence provide the help that Ukraine avoid
Насправді це має дати нам впевненість у можливості продовжувати надавати допомогу, яку Україна зараз надзвичайно потребує не лише для того, щоб відбити російську агресію, а й для того, щоб надіслати послання всьому світу, що тиранія та авторитаризм не переможуть.
Russia, not just take over Ukraine, but send a message around the world that tyranny and tyranny prevail. Democracy.
Ось такі думки від конгресвумен-демократки Марсі Каптур та сенатора-республіканця Роба Портмана. Ми також мали нагоду запитати про майбутнє двопартійної підтримки в Джона Кірбі, який є представником Ради з національної безпеки Сполучених Штатів. У нас була нагода поспілкуватися з ним, передати своє запитання.
І питання звучало таким чином, чи не має Білий дім, чи не має президент Байден занепокоєнь щодо того, що ця підтримка може бути не такою міцною, як раніше, як з тим, що республіканці зараз отримали більшість у Палаті представників і, можливо, будуть намагатися протистояти певним ініціативам Білого дому. Чи не побоюється президент Джо Байден, що потрібно буде більше докладати зусиль, аби об'єднати демократів та республіканців щодо питання додаткового фінансування для України? Відповідь Джона Кірбі була насправді досить чіткою. В Білому домі не мають занепокоєнь, що ця підтримка якось зменшиться чи похитнеться. Давайте послухаємо його відповідь, яку він дав ексклюзивно «Голосу Америки», відповідаючи на наше запитання.
President is not concerned about bipartisan support for Ukraine going forward.
Президент не переживає з приводу майбутньої двопартійної підтримки України.
We have had and we expect to continue to have strong both sides of the for the kinds of support that Ukraine needs, the kinds of funding support.
Ми мали і сподіваємося надалі мати сильну підтримку від обох партій щодо тих видів підтримки та фінансування, яких потребує Україна.
In fact, we submitted a supplemental request for almost $40 billion.
Ми подали до Конгресу додатковий запит на майже 40 мільярдів доларів, і ми говорили із членами Конгресу про те, що входить до цього пакету і чому це важливо.
It's now on the floor right now. We've been talking to members of Congress about what's in that package and why it's important. 1 billion of it is dedicated to security assistance of some kind and to help DoD replenish their inventory as well.
21 мільярд з них спрямовано на безпекову допомогу, а також щоб допомогти Міністерству оборони США поповнити свої запаси.
And again,
І знову ж таки, законодавці з обох партій висловлювали сильну підтримку.
members of Congress from both sides have been very, very supportive.
Ми це цінуємо.
We appreciate that. We do expect that will continue.
Ми очікуємо, що так буде і надалі. Аргумент про необмежений чек недоречний.
This argument of a blank check is striding a stake through a straw man.
Необмеженого чеку ніколи не було.
There's never been a blank check.
З кожним додатковим запитом, з кожним безпековим пакетом ми відкрито спілкувалися із членами Конгресу з обох партій про те, що ми робимо і чому ми це робимо.
With every supplemental request, with every package of security assistance, we have been in open communication with members of Congress on both sides of the aisle about what we're doing and why we're doing it.
Ми, звісно, поділяємо стурбованість членів Конгресу щодо звітності.
And we share, certainly, concerns by members of Congress about accountability.
Саме тому ми вжили заходів протягом останніх кількох місяців, щоб переконатися, що ми можемо якнайкраще відстежувати допомогу, яка надходить в Україну.
That's why we have taken measures over the last few months to make sure that we are increasing our ability to keep eyes on, track as best we can the material that's going into Ukraine.
Це війна, і ми повинні це пам'ятати, але ми поділяємо ці занепокоєння. Однак ми не хвилюємося, що підтримка України в майбутньому почне суттєво зменшуватися.
It is a war. We need to remember that. But we share those concerns, and we do not
Президент сказав, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно.
harbor concern that there's going to be some significant drying up of support for
Ось такі слова від Джона Кірбі, який представляє Раду з національної безпеки Сполучених Штатів. І дійсно ці слова про те, що ця підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно, ми це постійно чуємо. Чуємо від президента Америки, чуємо від Державного департаменту, чуємо від американських законодавців, чуємо також і від європейських союзників в тому числі. Коли йдеться про підтримку, вони мають на увазі і підтримку військову, мають підтримку на увазі підтримку фінансово-економічну, мають на увазі підтримку гуманітарну, ну і останнім часом також підтримку для відновлення української енергоінфраструктури, підтримку генераторами, трансформаторами, іншим обладнанням, критичним для того, аби допомогти українським енергетикам відновлювати якомога швидше українські пошкоджені електромережі, ну і також підтримку протиповітряними засобами для того, аби відбивати атаки з повітря. Знаємо, що дійсно в Україні багато хто вважає, і зрештою і тут, і в Сполучених Штатів кажуть, що ця підтримка мала би бути швидшою, мала би бути вона більшими об'ємами, мала би бути вона більш гнучкою. Ці слова також лунають. Ну, будемо спостерігати так, насправді, як це буде розвиватися і далі. От щодо цього є от запитання від нашого глядача постійного Amazing Johnny. Чому США досі не надають системи «Патріот» Україні? Як сказало Пентагоні, «Патріот» системи – це складні, як вони вважають, засоби протиповітряної оборони, які не можна просто увімкнути в розетку, як каже речник Пентагону, і почати використовувати. Потрібне навчання, потрібні засоби обслуговування, але, кажуть, нічого не виключено і розглядають всі системи, які можуть надати Україні, в тому числі системи «Патріот». Знову ж таки, будемо спостерігати за цими новинами. Друзі, ефірний час наш підходить до закінчення. Дуже дякую вам за вашу активність сьогодні. Дякую за коментарі, за запитання. Будемо ми стежити і спілкуватися з вами і надалі. Ну а сьогодні побачимося в програмі «Час тайму» 22-й, а завтра, як завжди, о 18-й в нашому брифінгу. Бережіть себе і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.